Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти. Між бетонні плити пробивається, кричить трава, я жива. Дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла знак, все навпаки, усе не так, навіть ти. Ти пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотно відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, просто пообіцяй мені. Зараз вимкнуть воду, і я знов не встигну змити гріх, вчорашній гріх. Він мою свободу розітне навпів, жбурне до ніг, до твоїх ніг. Цей світ речей, я речі хворі, ти вже тут, у тому хорі, йди на голос мій, йди на голос мій, пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотно відбудеться. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, просто пообіцяй мені. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, пообіцяй мені. Пообіцяй мені, пообіцяй мені, що завжди горітиме світло в твоєму вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться, що завтра негайно і невідворотно відбудеться. Пообіцяй мені.